Вітаю вас всіх на прощі Марійських і вівтарних дружин Зарваниці. Прошу вам значок.
Сьогодні в Зарваниці відбувається проща, особлива проща марійських вівтарних дружин. Вже від 1998 року, кожного року сюди з'їжджаються діти цих спільнот, щоб тут, у чудотворному місті, пережити якийсь такий момент, момент молитви, момент спільноти, момент такої духовного єднання. Головним таким нашим завданням є згуртувати дітей, зокрема цих спільнот, марійських вівтарних дружин, також допомогти дітям поглибити свою любов до Матері Божої і вміти, чи дати можливість, щоб могли ділитися вірою один з одним.
Ми маємо бути прикладом для всіх дітей і в школі, і на вулиці. Так як отець каже, не потрібно вдягати капюшон і ходити, як молитися, а бути веселим, життєрадісним, для всього є свій час. І бути на вулиці, бути дитиною, а в церкві бути побожною людиною, яка любить Бога.
Франциско, він Богородицю тільки бачив, він не міг її чути. І діти дали Богородиці обіцянку: добре, ми будемо приходити 13 числа.
Накидка – це є одним із символів членів Марійської дружини. Вона є синього кольору, тому що синій – це колір Марії. Ми ніби маленькі воїни Марії, які мають багато молитися і любити Пречисту Діву Марію. Коли ми її одягаємо, ми приймаємо всі обов'язки, які є для членів Марійської дружини. І саме в нашій церкві то знімаємо її вже тоді, коли виходимо заміж.
Вівтарна дружина – це є переважно ті хлопці, які прислуговують біля вівтаря, які під час божественної літургії чи інших богослужень допомагають священнику у здійсненні цих богослужень.
Для мене це не як хобі, це покликання. Просто я, коли був малий, прийшов на вівтарну дружину, мені це сподобалось, і з дитинства це вклалося в моїй голові. Я вже прислуговую 12 років. Мені здається, це я роблю добру справу, служу Богові, допомагаю іншим дітям, допомагаю своїм же вівтарникам, дбаю за них. Це для мене якось так приємно виглядає збоку.
Владика освячує накидки, піднімайте високо-високо над головою, щоб всі накидки були освячені, окроплені свяченою водою.
Парафіяльне життя є тільки тоді живим, коли на парафії є багато дітей. І особливо, коли діти є активні, коли вони беруть участь, безпосередню участь у житті парафії. І, зокрема, на наших парафіях дуже чудовою і гарною можливістю такого служіння, активності дітей є Марійські вівтарні дружини.
Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Білі меч в руках у нас, молитви щит, рятунок наш, вогнем горять наші серця.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
І ніщо нам не страшне, бо поруч нас Марія є, веде вона нас до Христа.